Цікаво, що в Москві довго не вірили в серйозність Трампа. Він і сам давав такі приводи. То обіцяв усе владнати за сто днів, то скорочував терміни до тижнів. Але візит Віткоффа до Кремля мав показати, що жарти закінчилися. Помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що американці передали прийнятну пропозицію, яку саме офіційно невідомо. Польський портал Онет писав, що Сполучені Штати пропонують припинення вогню, відкладення питання окупованих територій чи то на сорок дев'ять, чи на дев'яносто дев'ять років і поступове зняття санкцій. Що ж хоче Путін? Тут, з однієї сторони, все складніше, але все дуже просто. The New York Times пише, що для Путіна головне не території, а геополітичні цілі. Які саме? Недопущення України до НАТО, обмеження нашої армії і в ідеалі більш дружній до Москви уряд у Києві. Тобто хочуть посадити своїх васалів на Банкову, на Грушевського, ну і загалом зробити а-ля другу Білорусь. Тобто Кремль мріє повернути Україну в орбіту свого впливу. А щодо територій, це бонус, а не пріоритет. Ну хіба що Путіну подавай весь пиріг, тобто всю Україну. Російський диктатор грає на затягування часу. Він може погоджуватись на зустрічі, але пропонувати неприйнятні умови.